Чому у вас ще немає СПА-басейну? Загадка року. Справді, ви прокидаєтесь, дивитесь на світ через стрічку новин і думаєте: ось би втекти від цього хаосу. А поруч ваш власний СПА-басейн, який перетворює будь-який день на міні-відпустку. Гаряча вода, гідромасаж, анатомічні сидіння і всі проблеми залишаються на суші. Смішно, але правда, багато людей відтягують покупку, бо не знають, з чого почати, важко обрати або занадто дорого. Насправді, SpaGalaxy робить це просто. Ми підбираємо модель під ваші потреби, враховуємо простір і бюджет, а ви отримуєте домашній острівок спокою. Іронія в тому, що поки ви читаєте ці рядки, сусіди вже насолоджуються своїм СПА. Не залишайте себе осторонь, зробіть крок, звертайтесь до SpaGalaxy, і нехай ваша єдина загадка року буде «Чому я не зробив це раніше?». Підписуйтесь, попереду ще більше ідей для вашого комфорту та задоволення.